Вітаю глядачів телеканалу МТМ. В ефірі програма «Здоров'я». Це програма для тих, хто хоче вести активне, здорове та енергійне життя. На жаль, українці всі мають проблеми із здоров'ям зубів, стоматологічні проблеми. І дуже багато людей мають ці проблеми навіть з дитинства. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, 95% проблем із зубами ми маємо через те, що ми неправильно за ними доглядаємо і через неправильний спосіб життя людини. Але лікарі кажуть, що здорова нація може бути лише зі здоровими зубами. Тому сьогодні ми до нашої програми запросили лікаря-стоматолога. Я вас вітаю. Це Олена Ковтун, лікар-стоматолог-терапевт, завідувачка стоматологічного відділення комунального некомерційного підприємства стоматологічної поліклініки номер 1 Запорізької міської ради. Вітаю вас в нашій студії.
Добрий день.
Отже, чи дійсно проблема із зубами в усіх українців, ну це така нагальна проблема? Яка наразі ситуація з захворюваннями зубів в регіоні, скажімо так? Чи багато до вас звертаються українців, запоріжан?
Так, звичайно, стоматологічні проблеми – це розповсюджена зараз проблема. Багато людей звертаються, але, на жаль, не своєчасно інколи. Карієс вообще займає перше місце серед захворювань стоматологічних.
Ну, про нього всі знають, да? З дитинства ми знаємо, що чорний зубик, да, дитинка вже біжить, мама, в мене карієс.
Так. Да, і за даними ВОЗ, близько 93% людей мають ті чи інші проблеми з зубами. Це може бути карієс або його ускладнення, або захворювання пародонта, чи інші некаріозні ураження.
Чи є якась статистика, скільки людей приходить до поліклініки стоматологічної? Ну, наприклад, так, це багато, чи, можливо, раніше було більше, наразі менше, чи навпаки?
Ну, наразі із-за ситуації, да, із-за війни, звичайно, потік пацієнтів трошки знизився, бо багато виїхало людей, але все одно за стоматологічною допомогою звертається дуже багато людей. І на поширеність і інтенсивність карієсу впливає ряд чинників, такі як харчування, так, великий вміст вуглеводів простих, в раціоні харчування, так, впливає. Це цукри, це солодкі газовані напої.
Газовані напої, да, всім нам говорять, що це не лише погано для зубів, да, але й взагалі для
Так, велику роль відіграє, звичайно, гігієна порожнини рота, бо мікроорганізми – це у нас є основний фактор, можна сказати, в розвитку стоматологічних захворювань.
здоров'я. Можна сказати, що ми неправильно чистимо зуби?
Можна сказати, що і неправильно чистимо, доглядаємо не зовсім.
Чи доглядаємо за ними?
Да? Не тільки треба чистити зуби, ще треба користуватись іншими засобами, такими як флоси, ополіскувачі, іригатори. Ну, багато є чого. Я думаю, кожен пацієнт може звернутися до свого лікаря-стоматолога, і він порадить конкретно в даному випадку, якою пастою користуватись, яку щітку використовувати, які допоміжні засоби. Бо якщо це звичайний, да, пацієнт, в якого немає якихось там особливих проблем, то достатньо чистити зуби 2 рази на день після їжі, зранку, ввечері. Після прийому їжі варто, якщо немає можливості почистити зуби, ополіскувати там проточною водою, звичайною хоча б. А також використовувати флоси після кожного прийому їжі, прочищати міжзубні проміжки, бо там залишається багато їжі, яка провокує виникнення так, запалення, так, не тільки карієсу, а й проблем з пародонтом.
Розвиток все ж таки карієсу.
А використання ополіскувачів, іригаторів, у людей, які носять ортодонтичні конструкції або ортопедичні конструкції, да, ще є допоміжні засоби, такі як різні там йоршики. Ну, і лікар порекомендує.
А найчастіше звертаються з гострим болем, чи все ж таки для профілактики приходять пацієнти?
Останнім часом вже пацієнти стали більш осознані, так, і приходять на профілактику.
Як гадаєте, від чого це залежить? Чому так сталося, що більш відповідально ставлять?
Це залежить від обізнаності, так, пацієнтів, коли батьки привчають дітей з маличку доглядати за зубами. А є, звичайно, і ті пацієнти, які звертаються вже з гострим болем, постійним, там, коли вже запізно, да, і ми не можемо поставити просто пломбу і відпустити пацієнта, а вже ми боремося тоді з наслідками ускладнень карієсу, да, такими як пульпіт, періодонтит.
Запізно це коли людина вже втрачає зуб?
І втрачає зуб, може втратити зуб, так. Треба звертатись, коли ви взагалі треба приходити на прийом до лікаря-стоматолога 2 рази на рік. Якщо вас турбує щось чи не турбує, 2 рази на рік ви повинні звертатися на профогляд.
І дітям також, чи це для дорослих?
Всім.
Дітям?
Дітки, коли прорізується хоча б перший зубик, вже за ним треба доглядати, треба очищувати. І батьки повинні з маличку приводити пацієнтів до стоматолога, щоб не пропустити якісь патології прикусу, Бо у дітей дуже швидко розвивається карієс, і рання втрата зубів може призвести до загальмування розвитку щелеп і в подальшому аномалій прикусу. Чим раніше починається лікування, профілактика, тим менше потім, так, в майбутньому.
Менше проблем, да, ми маємо потім.
І лікування буде дешевше, да, ніж коли ми приходимо вже з гострим болем, коли приходиться видаляти зуб, там вже треба протезування, імплантація. І це, звісно, це і дорожче, і складніше, так.
Це вже й дорожче виходить, і складніше лікування.
Тому треба вчасно звертатись.
І з якими все ж таки симптомами до вас звертаються найчастіше? Просто болить? Приходить людина, болить зуб.
Да, частіше за все це з болем, але буває таке, що приходять зі скаргами на кровоточивість, неприємний запах з рота. Багато пацієнтів не знають, що потрібно 2 рази на рік робити професійну гігієну порожнини рота, бо іноді недостатньо вдома гарно чистити зуби, а все ж таки відкладаються зубні відкладнення, м'який наліт перетворюється на камінь і потім може викликати запалення ясен, що в подальшому може призвести до пародонтиту, втрати зубів.
Тобто обов'язково 2 рази на рік ми маємо чистити у стоматолога зуби, скажімо так, да, робити чистку професійну.
Так, так. Професійну чистку, так, звичайно.
Але вона теж робиться на здорових зубах, да, тобто не має бути проблеми з зубами, там карієсу того ж там, чи якихось інших.
А іноді треба робити чистку, навіть коли є карієс, щоб прибрати цю мікробну нагрузку на організм. Стоматолог порекомендує краще, яку чистку робити. Так? Є ультразвукова чистка, є airflow, це порошками знімається спеціальними. А також треба робити чистку, якщо у вас є імпланти, ортодонтичні, ортопедичні конструкції. Для кожного виду там стоматолог підбере вам дуже потрібний догляд.
Індивідуальний догляд, да?
Так.
А все ж таки є в своєму віку, кажуть, своє захворювання. Чи можна визначити, що, наприклад, там те чи інше захворювання з'являється там у відповідному віці? Наприклад, там це дитяче захворювання, а це вже дорослі. Чи в стоматології такого нема?
Ні, є.
Карієс є і у дітей, і у дорослих.
Карієс є у всіх, та, і у дітей, і у дорослих, але в більш дорослому віці, да, з'являється така проблема, як пародонтит. Це запалення тканин пародонту, тканин зв'язок, які окружають зуб.
Угу.
Тому пародонтит дуже
Небезпечна така хвороба.
небезпечен тим, так, небезпечна хвороба, бо може викликати зруйнування зв'язки і рухомість зубів, що в подальшому призведе до видалення зубів і адентії.
Карієс і пародонтит – найрозповсюдженіші такі хвороби. А давайте по симптомам.
Так.
Які карієс має симптоми, які пародонтит, якось вони ж відрізняються?
Так, звичайно. Якщо пацієнт відчуває біль від холодного, гарячого, солодкого або кислого, з'являється от чутливість, так, треба звертатись до лікаря-стоматолога, бо деякі пацієнти вважають, що ну, щось там чутливе трошечки, там, на холодне, та пройде, це почищу зубки, там трошки поболить і пройде.
Угу.
А це може вже бути симптомом, що там глибока доволі порожнина. І потім це карієс, так.
Це карієс.
Ну, звісно, якщо є наявна порожнина, в якій застрягає, да, залишки їжі, то тут зрозуміло, що треба йти лікувати. Але коли ви відчуваєте от біль на якісь термічні або хімічні подразники, то потрібно звернутися до стоматолога, щоб провести огляд, бо іноді не завжди пацієнт може побачити карієс. Так? Іноді буває скриті порожнини, які знаходяться між зубами, які можна виявити тільки при огляді лікар-стоматолог. А при пародонтиті скарги можуть бути на кровоточивість ясен, на неприємний запах, на рухливість зубів, неприємні відчуття в яснах. Так?
Це пародонтит теж виникає через недбалість ставлення там до ротової порожнини, що ми неправильно чистимо, неправильно доглядаємо. Ну, як карієс. Чи це симптом, вірніше, причини захворювань?
Так, причини
Так.
А це може бути і захворювання, яке починається від поганої гігієни порожнини рота, а може бути генетичний фактор зумовлений, так? Можуть викликати захворювання, такі як цукровий діабет, проблеми з суглобами.
Це якщо не лікувати, чи це як супутнє захворювання, скажімо так?
Ці захворювання можуть провокувати появу такого захворювання, як пародонтит.
Угу.
Але погана гігієна – це перша ознака, що почнеться якась проблема.
Угу.
Да? Погана гігієна веде до запалення ясен, а запалення ясен – це гінгівіт, так, призводить вже до пародонтиту, більш серйозного захворювання. А потім пародонтит може перетекти в пародонтоз.
Так, це вже як патологія вже визначається.
Це вже дистрофічне захворювання, це більш складне.
Щодо інших захворювань, які ще інші ставлять діагнози стоматологи нашим запоріжцям?
А одною з проблем є адентія, коли пацієнт втрачає один зуб або кілька зубів і не надає цьому належної уваги, так, бо ну, випадають, не випадає, а скоріше за все його видаляють.
Тобто сам зуб по собі випадає? Втрачає? Угу.
І пацієнт...
Самостійно? Ну, я маю на увазі у лікаря, так.
Ні-ні-ні, видаляють у лікаря видаляють, так. І пацієнт не... Якщо адентія, да, знаходиться в боковій групі зубів, ну, фронтальна група зубів ціла, пацієнт думає, ну, спереду все гарно, красиво, а що там немає жувальних зубів, ну, немає і нема.
Все добре, все гарно.
Але це може призвести в подальшому до більш серйозних ускладнень, да, перевантажуються зуби, групи зубів, які залишились, вони виконують функцію, яка для них не предназначена. І тому треба обов'язково, якщо видали не один чи кілька зубів, звертатись до лікаря-ортопеда і вирішувати проблему з лікарем-ортопедом, щоб не втратити, не перевантажити жувальний апарат.
Щоб не втратити інші зуби, да, не перевантажити. Які зуби найцінніші для нас? Я з розповідей свого стоматолога пригадую, що вона казала, що нижні зуби, вони, ну, коли ми там лікуємо, так, спочатку нижні будемо лікувати, потім до верхніх перейдемо. Чи це так, чи це правильно, чи є там більш важливі зуби і менш важливі, скажімо так?
Та ні, я б не сказала, що є там більш-менш важливі. Кожен зуб в нас дуже важливий і кожен відповідає за свою функцію. Тому треба зберігати по можливості всі зубки.
Ну, є таке, що нижні більш, наприклад, вони там жувальні, там
Ну, у нас всі зубки жувальні. Якщо ви втрачаєте якийсь зуб, да, то інший зуб, який, наприклад, зверху ви втратили, да, один зуб, і нижній зуб, який знаходиться навпроти цього зуба, да, антагоніст, він не получає цю нагрузку, так?
бере функцію.
І нагрузка перерозподіляється на інші зуби. А цей зуб, ну, можна сказати, виключається з жування.
Через перенавантаження ці зуби можуть теж мати проблеми, скажімо так, в майбутньому.
Так, звичайно.
А які сучасні методи діагностування? Пацієнт до вас приходить, чи це тільки зоровий огляд? Як ви діагностуєте, ставите діагнози?
Ну, звичайно, це огляд, так, інструментальний метод, різні холодові тести, використання карієс-маркерів, ну і, звичайно, рентген-діагностика. В деяких випадках потрібна комп'ютерна томографія. Ну, це в більш складних.
Більш складних, коли вже втрачається зуб,
Ні, це буває, коли є якісь проблеми в кістці або там на корені зубів, коли треба щось детально розгледіти.
Більш детально. Тобто діагностування вже у нас відрізняється, як, наприклад, там 10, 20, 50 років тому? Чи, в принципі, це, ну, тобто лікар, який має фах, він може визначити діагноз, поставити, тобто тут нічого не змінюється в діагностуванні?
Ну, в залежності від самого захворювання. Да? Коли це карієс, то достатньо огляду, інструментального методу, можна використати карієс-маркери, це спеціальна рідина, яка закрашує демінералізовані тканини зуба. Да? Рентген ми використовуємо, коли є підозра на скриту порожнину, да? Або є вже проблеми, які з'являються після ускладнення карієсу, так? Або зуб вже пролікований раніше, і нам потрібно мати, чи немає там запалення, чи ще якоїсь патології, коли треба протезування вже.
А тоді щодо сучасних методів лікування. Ми всі знаємо, що дуже часто ми не ходимо до стоматолога через якийсь страх, побоювання, що це боляче, коли ми чуємо, да, там, відповідні стоматологічні звуки, у людини виникає просто психологічний такий стрес, страх, і людина відмовляється йти, краще там буду терпіти, да, нехай поболить, там, чи навіть втрачу зуб, але не піду до стоматолога. Щодо сучасних, да, методів лікування, наскільки це боляче зараз, чи, можливо, там використовуються якісь більш сучасні методи, і не треба боятися ходити до стоматолога?
Так, боятись не треба. Існує стереотип, що в стоматологічній поліклініці можна отримати більш якесь просте лікування, так? А треба звертатись там в дорогі приватні клініки. Але на сьогоднішній час поліклініка має матеріальну і технічну базу для надання як бюджетного простого лікування, так, до найскладнішого, сучасного.
Тобто всі клініки, у нас є обладнання в усіх клініках міських Запорізької міської ради, да, поліклініках, що вони відповідають сучасним вимогам, стандартам, і можна пролікувати будь-яке захворювання.
Ну, в принципі, да. Взагалі, да. Також від простої пломби до реставрації, від протезування звичайними там коронками, мостами до протезування на імплантах з коронками з оксиду цирконію. Так, все це робиться.
Тобто вже на бажання, да, як пацієнт вирішить, що йому потрібно більше, да, після рекомендацій стоматолога.
Так. І це на порядок буде дешевше, ніж в приватних клініках.
А чому не треба боятися йти до стоматолога?
Тому що зараз дуже гарні знеболюючі анестетики, так?
Візит, неприємний відчуття, візит зведені до мінімума. Звісно, коли пацієнт вже приходить з великим набряком, да, наляканий, йому складно перебороти це. Але якщо пацієнт звертається своєчасно, то в нього не виникає більше проблем, що там страшно йти до стоматолога. І батьки, які привчають своїх діточок зрання звертатися до лікаря-стоматолога, теж вони не бояться ходити. Там, до них свій підхід, так, їм спочатку там чистять зубки, там, граються.
Тобто у лікаря зараз відповідний підхід, да? Якщо дитина приходить там в дитячий кабінет.
Так,
До яких може призвести от нелікування зубів, да? До яких проблем може це призвести до інших проблем в організмі, наприклад, там проблеми з кишково-шлунковим трактом. Якщо ми не лікуємо зуби, той же карієс, якщо не лікується, чи інші хвороби. Чи може це повести за собою інші захворювання в організмі?
так, звичайно. Проблеми з шлунково-кишковим трактом, суглобами, навіть проблеми серцево-судинної системи.
Як це пов'язано? Чому?
Організм – це єдина система, і у нас все пов'язано між собою. Десь втрата зубів, да, адентія, впливає на шлунково-кишковий тракт, бо пацієнт погано пережовує їжу. І звідси йдуть проблеми з травленням. Багато чого пов'язано між собою. Неприємний запах з рота може свідчити не тільки про наявність зубних відкладень в порожнині рота, а й проблеми з шлунково-кишковим трактом або з печінкою.
Це лікар-стоматолог може, ну, наприклад, людина приходить з симптомом там, неприємний запах, і ви ж не будете лікувати, наприклад, там, кишково-шлунковий тракт, правда? Це ж займається інший лікар.
Так.
Тобто ви можете визначити і порадити, що вам треба звернутися до іншого лікаря.
Так, звичайно, лікар-стоматолог повинен провести санацію порожнини рота, прибрати всі чинники негативні, і тоді вже направити пацієнта до спеціаліста, якого потрібно. Бо в порожнині рота ми можемо бачити і прояви серцево-судинних хвороб.
Як от про серцево-судинні хотіла спитати, як це взаємопов'язано?
Це все між собою пов'язано. На слизовій оболонці можуть бути такі як судинні зміни.
Угу. Це стоматологу помітно.
Так, звичайно. Наліт на зубах є характерний там, та, для проблем з шлунково-кишковим трактом. Тобто язик. Тобто при огляді ротової порожнини лікар може вже приблизно сказати, до якого спеціаліста потрібно ще звернутися, які проблеми має пацієнт.
Рекомендувати. Якщо зуби міняють колір, і це буває і в дитинстві, і в дорослому житті. Так, наприклад, там був білий, і бачимо, що жовтуватим, наприклад, стає саме окремий зуб. Якщо навіть в нього там немає карієсу, да, або там видимих якихось проблем. Про що це говорить?
Дивіться, у дорослих, да, це може бути куріння, вживання красящих речовин, да, там, чай, кава міцна. І може спровокувати там зміну трошечки пожовтіння кольору, але це вирішується професійною чисткою зубів. А бувають зміни кольору зубів після приймання антибіотиків. У дітей може бути такий чорний наліт, якщо бачили, там такі чорні полосочки, це наліт Пріслі.
Саме у дітей?
Може у дітей, може і у дорослих бути. Надмірне вживання там препаратів заліза або продуктів, які мають великий вміст заліза, теж можуть провокувати наліт на зубах. А також, особливо у дітей там, чи підлітків, зміна кольору одного зуба може мати свідоцтво, що була травма зуба. Коли пацієнт там вдарився або впав, або десь його вдарили, і спочатку зуб мав нормальний колір, а потім з часом зуб потемнішав.
Достатній кровообіг, можливо.
Це говорить про те, що під час травми стався розрив судинно-нервового пучка, і якщо своєчасно не пролікували такий зуб, то він може змінити колір зуба.
Ну, якщо спочатку це не помітили, да, що є проблема, а потім, тобто через який час, скажімо так, не можна вже нічого змінити.
Дивіться, коли сталася травма, одразу треба звернутися до лікаря-стоматолога, бо може наявно не бути видно якісь там зміни, да, може не сколотись там кусочок зуба, да, зуб може бути цілий, але був сильний там удар якийсь, да, або падіння. І зачасту це призводить от до розриву судинно-нервового пучка. Тому треба одразу звертатись до лікаря-стоматолога, щоб попередити в подальшому розвиток ускладнень.
А ви на початку програми ми сказали про дітей, да, вже говоримо про них, що генетичні є захворювання, і ми знаємо такі випадки, що коли дитинка народжується, перший зубик там в півроку, якщо я не помиляюся, з'являється, так, в піврочку, там, чи може плюс-мінус.
Так, в 6-8 місяців, але буває, що і в 3-4 місяці вже з'являється зубик.
Це індивідуально вже від дитини залежить. З'являються вже одразу погані зуби. Є таке? Чи це генетично спровоковане, чи ну, в чому проблема? Тобто дитина харчується там молоком матері, да, вона ще там не вживає там якихось там небезпечної їжі, як доросла може бути дитина.
Ну,
В чому проблема тут?
Ну, можуть бути і проблеми під час вагітності, так, можуть призвести до патології розвитку твердих тканин зуба у дитини, а це в подальшому може спровокувати карієс зубів. А можуть бути такі проблеми, коли є таке поняття, як пляшковий карієс. Коли дітки привчені до пляшечки, соски, і постійно смокчуть, да, і це може...
Тобто це погано виходить? Чи навпаки соска, якщо вона, ну вже заговорили про малят,
Ні, це не дуже погано. Це треба...
вона ж нібито формує правильний прикус. Чи це так, чи ні?
Це період, определений період, так?
Угу.
А потім треба вже відучати від.
А, тобто, якщо там, наприклад, дитині скільки? Після року не можна вже смоктати соску, чи пізніше? До якого віку можна це робити? Безпечно для дитини, скажімо так, для прикусу, для зубів?
Ну, дивіться, коли з'явилися вже зуби, да, з'являються зуби, то краще від соски відучати.
Відмовитися вже, да? Так, як сьогодні ми теж заговорили про стан стоматологічних захворювань під час війни, скільки пацієнтів звертається, в нас дуже багато внутрішньопереміщених осіб. А як їм звернутися до стоматолога? Що для цього потрібно?
Ну, в поліклініках ми приймаємо пацієнтів всіх категорій. Це і тимчасово переміщені особи, і військовослужбовці. Їм треба звернутися в реєстратуру поліклініки, їх направлять до спеціаліста. Вони, як правило, мають справочку, що вони тимчасово переміщені, там є адреса, де вони зареєстровані. І, в принципі, ніяких проблем немає.
Тобто у вас не підписуються декларації в стоматологічних поліклініках?
Ні, пацієнт може обирати лікаря, якого він забажає.
Приймаєте всіх, виходить.
Так, приймаємо всіх, звичайно.
Ще раз давайте нагадаємо, як часто треба звертатися до стоматолога і чому важливо робити профілактику, профілактичний саме огляд.
Звертатись потрібно раз на півроку, обов'язково робити профогляд, професійну чистку порожнини рота, щоб в подальшому звести до мінімума розвиток стоматологічних захворювань.
Щодо харчування і здорового способу життя. Якісь поради від лікаря-стоматолога, що треба робити загалом, щоб мати здорову ротову порожнину.
Так, ну, звичайно, харчування знизити вміст простих вуглеводів, солодких газованих напоїв. Це стосується особливо підлітків, да, от чіпси, сухарики, шоколад, карамельки.
Шоколад не можна.
Ні, можна, звичайно, але потім треба почистити зуби і добре або прополоскати зуб водою.
Прості вуглеводи, ви сказали. Що це таке?
Так, прості вуглеводи. А
Що, наприклад, може це бути?
це можуть бути булочки, тортики, кашки, конфетки.
Ну, каші швидкого приготування – це швидкого приготування.
Ні, каші це каші швидкого приготування. Так, звичайні каші їсти потрібно. А от потім, звісно, шкідливі звички, такі як куріння, вживання алкоголю, треба позбавлятися їх, скажімо так. Режим труда і відпочинку, так, праці і відпочинку.
А як це може відбуватися на зубах?
А воно все взагалі в нас пов'язане, так? І стреси, надмірна нагрузка можуть провокувати зниження імунітету, що в свою чергу призведе до якихось там проблем в подальшому, як загальних, да, соматичних, так і стоматологічних в подальшому.
Тобто здоровий спосіб життя, фізичне навантаження,
Фізичні навантаження, так, але все в міру, щоб було.
ну і вчасно звертатися до лікаря.
Це, звичайно, вчасно звертатися до лікаря, чистити зубки 2 рази на день після їжі, використовувати флоси, вони продаються і в аптеках, і в супермаркетах. Це зараз, поширено.
Але знову ж таки порадитися з лікарем, які рекомендації він дасть щодо особистого вашого, да, що допоможе саме вашій ситуації.
Так.
Дякую вам за розмову. Думаю, що глядачі все ж таки пересилять той острах, да, не будуть боятися звертатися до стоматолога вчасно, щоб не мати потім ніяких проблем. Нагадаю, що ми сьогодні спілкувалися з Оленою Ковтун, стоматолог, терапевт, лікар, завідувачка стоматологічного відділення комунального некомерційного підприємства «Стоматологічна поліклініка номер 1 Запорізької міської ради». Дякую вам за розмову.
Дякую.
Ну а нашим глядачам хочу побажати бути здоровими, бережіть себе і до зустрічі на телеканалі МТМ.